На дворі кінець жовтня. Ще милують око цвітіння хризантем. Квіти різної форми та різних кольорів. А ще в мене цвіте геліхрізум. Радіє осінньому сонечку календула. Ще надумав цвісти пенстемон, а в листочках загубився мімулюс. А це ешольція. Її квіти радіють появі сонечка до самої осені. А це симпатична віола. А ще в мене квітне лілія. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Отака красуня. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою та дякую за перегляд.